Ні, дозвіл мені не треба. У мене дозвіл, знаєте, де записано? Я вам почитаю. Це є дозвіл.
Візьміть ваші документи, будь ласка, що у нас є дозвіл.
Угу.
То дивіться, є
Треба подивитися.
А ви хто? Ви хто є?
вищий закон.
Громадянин. Громадянин.
Ні, я зрозумів, а яке ви відношення маєте до даної події?
Є вищий закон. Це закон Божий.
Я? Ну, знімаю проходь Євангелія, маю право.
Дивіться, ні, дивіться, я вам просто зачитаю.
Та звісно маєте. Ні, то я ж запитую.
Це тут декілька віршиків.
Я просто друг, щоб не було таких ексцесів, щоб потім можна було підтвердити, як машина їздить по вулиці, вона знімає свій рух.
Дивіться, декілька віршиків зачитаю. Я вам просто дозвіл свій покажу.
Дозволу у вас з собою немає.
Дивіться, а я маю право. У нас в державі свобода віросповідання. Тут можуть ходити, тут можуть стояти свідки Єгови, вони стоять поворот.
Вам ніхто не каже, що це. Дивіться, є.
Тут може що завгодно бути.
Але ніхто не має права нав'язувати свою думку і проповідувати.
Нав'язувати так, згідно з вами. Закривається.
Угу.
Це заборонено законом.
Шановний пристрій є у вас є, бачите, є скарга саме через те, що через шановний пристрій.
Добре. Добре.
Заважаєте людям. Повідомили, що можна поки що того розказувати. Десь в інакшому місці стати, де все.
Будемо старатися, будемо старатися. Добре. Добре, все добре, до побачення. Я визнаю себе грішною. Я каюсь в своїх гріхах. Я приймаю Тебе, Ісус Христос, як свого особистого Господа і Спасителя. Відрікаюсь від гріхів цього світу. Прошу Тебе, Ісус, звільни мене від всякого страху, від всякого гріха, від сатани, від його демонів. Во ім'я Ісуса. Клайдаш табі гентазан кроміне фадес, рабідай сакутараменто ревідігламен, дукламана шаде ребедегіта лайбіна фаназе гробен, дігадо сойбіда шамен тайна реместа лайбіда. Авва, Отче, Боже, ти бачиш цю людину, звільни її від гріхів, Боже, звільни її від рабства того плена бісовського, звільни, дай їй, Господи, здоровий розум, Господи, дай їй, Боже, хороше життя.